Шановна громада, сьогодні ми проводжаємо в останню дорогу нашого героя, нашого захисника Нагорних Дмитра Сергійовича. До прощального слова запрошується міський голова Глухманюк Геннадій Григорович.
Шановні жителі громади, на превеликий жаль, у нас в громаді знов велике горе, важка втрата для кожного з нас. Ми сьогодні прощаємося з нашим земляком, захисником, з нашим героєм, з Дмитром, який воював в Збройних силах України. Дмитро був дуже молодою, щирою людиною, добрим сином, щирим другом і дуже любив життя. В свої молоді роки він мав великі плани на життя, ну, в мирній, вільній Україні, незалежній. З перших днів повномасштабної війни в Україні Дмитро воював в Збройних силах України, захищаючи рідну землю. На превеликий жаль, 19 жовтня в важких боях з ворогом Дмитро віддав життя за Україну і за нас всіх. Ми маємо це пам'ятати все життя і передавати за наших героїв з уст в уста своїм всім нащадкам. Ми маємо пам'ятати і помститися за кожного нашого героя. Вічна пам'ять і вічна слава всім нашим героям. Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Шановна громада, сім'я хоче подякувати і в ноги вклонитись Вікторії Піскун за допомогу, за пошук Дмитра, Петіну Олександру за професіоналізм, увагу і чуйність, сусіду, волонтеру Роману Пастущаку, всім небайдужим людям, які допомогли знайти і повернути Дмитра, сім'я Поцілуйко, Льоні, Люба, Руслан і Ярослав, Бензелюку Олександру, морській піхотинці з 36-ї, 35-ї бригади, особисто Богдан Володимирович, волонтер Марина, Даниленко, пані Марія Довжик, представник офісу Олега Олексійовича Котенка. Хочу подякувати офіційній владі, мерії, всьому колективу, військкомату, Лунгу Валентину Михайловичу, заступнику Медведчуку, ритуальній службі Сергієнку Володимиру, колективу лікарні, завідуючій перинатальним центром Лозович Олені Анатоліївні. Особлива подяка Онуфрійчуку Олександру Васильовичу за допомогу. Ми всі, вся наша сім'я Могилівська виносить співчуття вам, Галина Андріївна, з приводу втрати надійної опори, як Дмитро Сергійович. Дмитро мав багато планів, як і ви розказували, мав виростити сина, одружитися, народити багато дітей. Хай Дмитро Сергійович спочиває з миром, хай земля йому буде пухом. Може, когось образив він словом, ділом чи думкою. Люди, простіть його. Простіть другий раз. Простіть третій раз.
Віж на моїм серцю лежав, віж на моїм серцю лежав.
Слава Україні! Героям слава! Герої! Герої! Слава нації! Україна!